Терористи, терористи угруповання Хезболла завдали ракетного удару по Голанських висотах, потрапили в густонаселений район, загинули, це подвір'я школи, загинули діти. Міністерство, Ізра... Міністерство закордонних справ Ізраїлю відповіло, що жоден а, такий удар не залишиться без відповіді. І зараз бачимо, що на Близькому Сході йде ескалація. В напруженні Іран, Ліван, Ізраїль. Звичайно, вже є відозви президента Туреччини, який сказав, що у разі, якщо почнеться війна, то Туреччина буде приймати безпосередню участь в цьому. На зв'язку з нами зараз скайпом політолог і політтехнолог Олег Постернак. І ми просимо відкоментувати ситуацію, наскільки зараз у сторін конфлікту вистачить чи не вистачить терпіння для дипломатичних перемовин і для того, щоб війна таки не почалась.
Вітаю, Світлана, вітаю наших глядачів. Ну, дивіться, насправді черговий е, чорний лебедь, який, якого варто було б очікувати, насправді, Ізраїлю точно. А, найголовніше питання, чи почнеться третя Ліванська війна? Теоретично, факт, е, об'єктивний факт, що вона може початися, досить високий рівень. Про що йде мова? Ну, по-перше, Хезболла – це надзвичайно потужна, серйозна загроза для півночі і не лише півночі Ізраїлю. Уявіть собі, три, мінімум тридцять тисяч підготовлених бійців, артилерія, міномети, вже власні безпілотники, бункера. Бункери, до речі, не такі, як в Хама, у Хамас в секторі Газа, більш глиб, більш глибокі, більш серйозніші комунікації. Е, далі, південь Лівану – це гірська місцевість, це не житлові квартали, не квартали в сектору Газу. Цахал, Цахалу прийдеться воювати в надзвичайно важких природних умовах. Ну і м- розуміємо, що за Хезболлою стоїть Іран. Відповідно, Хезболла вважається проксі-силою Ірану. Так, тому випадок, тому відповідь на питання, чи хотів би Ізраїль знищення Хезболли, дуже хотів би. Чи хоче Нетаньяху цієї війни? Да, хоче, бо за його плечима а, бажання політичних опонентів розправитися, як тільки він закінчить будь-які військові дії. Власне, майже кожного тижня з Тель-Авіва, з інших ізраїльських міст великі демонстрації антиурядові, спрямовані особисто так навіть проти Нетаньяху. На нього кримінальні справи заведені, і йому війна, зрозуміло, можливо, вигідна, щоб її продовжувати.
Але, але є реакція Ірану, є реакція Туреччини вже. Я думаю, вважаю, що Туреччина це зробила саме на випередження, щоб якраз Ізраїль не встиг розпочати повномасштабне вторгнення в Ліван. А для наших глядачів я нагадаю, що да, мова йде про Ліван, але насправді весь південь Лівану і вже не лише південь контролює фактично, е, фактично Хезболла. Мало того, Хезболла навіть має депутатів в ліванському парламенті. Е, і що можу сказати наступним? Е, тому Ізраїль буде вести поки е, себе, е, скажімо так, лояльніше і спокійніше. Вони обмежаться поки ударами, скоріш за все, по основним військовим об'єктам Хезболли. Тим не менш, впрягатися в масштабну війну Ізраїлю поки, поки не буде. Причин декілька. По-перше, незавершеність війни з Хамасом в секторі Газа. По-друге, наявність значних точок небезпеки. Дивіться, скільки фронтів. Це Хамас, Хусіти, які запустили, до речі, нещодавно безпілотник, Хезболла, далі Західний берег Йордан і палестинські терористи там. Далі Іран, далі проксі іранське формування в Сирії і в Іраку. Далі Туреччина. Я нарахував вісім ворогів, вісім ймовірних потужних фронтів. Ну і зрозуміло, що виборча кампанія в США, яка не дозволить зараз Сполученим Штатам Америки максимально зосереджуватися на близькосхідному конфлікті. Чому? Тому що будь-який резонанс від цього конфлікту е- автоматично е- стає е- історією внутрішньої електоральної кампанії в США. Ви знаєте, що е- ізраїльська тема надзвичайно, близькосхідна тема надзвичайно важлива, наприклад, для електорату демократичної партії. Лівий, лівий, лівий електорат м, засуджує поведінку США Байдена по відношенню до під, ну, підтримку Ізраїлю і вимагає е, більш такої е, гнучкої, гнучкої підтримки для палестинського народу. Тому, власне, поки розклад такий. Але військові приготування йдуть. Ви знаєте, що в Лівані е, є, е, є попередження з боку іноземних посольств, відповідно обмежувався рух пасажирських літаків. І зрозуміло, що і Ізраїль, я впевнений, також має вже затверджені плани на випадок серйозних ескалаційних дій на півдні Лівану.
Пане Олеже, я дякую вам за коментар. Принагідно запрошую в студію. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Постернак, український політтехнолог, політолог. І ми говорили про а, нову, про загострення в, в одній з гарячих точок світу на Близькому Сході ситуації після обстрілу Хезболлою Голанських висот і реакції на це Ізраїлю, і головних акторів близькосхідного регіону. Нагадаю, з вами була Світлана Кушнір, ви були на каналі «Інтервізор». Не перемикайтеся.